Надія Хільська – відома українська акторка. Вона була однією із тих жінок, які чекали своїх коханих із фронту. Надія є прикладом сильної жінки, гідної свого чоловіка, яка вражає і надихає. Її життя змінилось назавжди після того, як 17 серпня 2023 року, не доживши 2 місяці до свого 36-річчя, чоловік Надії, Олексій Хільський, загинув, захищаючи Україну на фронті. Де зараз і як живе після важкої втрати акторка, ви дізнаєтесь в цьому відео. На початку Великої війни, коли всі залишились без роботи, Надія тимчасово змінила професію, працювала баристою в кав'ярні. У травні 2022 року вона знайшла роботу неподалік від дому. Та це було до моменту смерті чоловіка. За словами Надії, Олексій був сержантом взводу на фронті. Трагедія сталася, коли він з побратимами вирушив на завдання і отримав поранення. Після загибелі Олексія Надія Хільська рахує дні без коханого. Вона говорить, що з того часу відчуття порожнечі не зникло. Однак тимчасовими рятівниками для неї стали робота в кіно, підтримка доньки та двох собак. Зараз Надія намагається повертатись до життя, наскільки це можливо. Зокрема, вперше після втрати. Вона знялась в серіалі «Обіцянка Богу». У стрічці розповідається історія, де мати стикається з випробуванням, боротьбою з важкою хворобою дитини. Відомо, що сценарій був адаптований спеціально для неї, щоб її персонаж передавав важливі послання, любов до життя і підтримку рідних у найважчі часи. Попри великий біль всередині, Надія Хільська намагається транслювати це й у своїх соцмережах. Вона усміхається, працює, публікує світлини та мотивує своїх прихильників на те, аби цінувати життя навіть після найгірших сценаріїв. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.